Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із першого послання до Тимотея. А ми знаємо, що закон добрий, коли хтось уживає його за закон. Ось ці кілька днів ми маємо розважання, маємо Боже послання, яке черговий раз нам говорить про важливість дотримання закону. Ми бачили і розважали про ті наслідки, які є в нас через те, що людина живе в стані гріха, грошолюбства, жадності. Сьогодні зранку ми говорили про оті кроки, які допомагають нам подолати цей гріх. Але водночас і чуємо наступне послання, наступні слова, які Господь через апостола Павла нам сьогодні говорить, що закон є добрий. Тобто закон, він не є поганий, закон – це не є обмеження. Закон є добрий. Він є даний для того, щоб ми не жили в гріху. Але закон є дійсно законом тоді, коли людина його цінує, коли вважає, що це є закон. Знаєте, це таке масло масляне, але воно так є. Я йду в магазин купляти хліб і купляю хліб, якщо я вважаю, що це є хліб, і бачу, що це є хліб. І немає значення, якої фірми. Я хочу хліба. Все. Іду і купляю. Так, це може бути багет, це може бути лаваш, булочка якась. Але все це є хліб. І як я потребую хліба, я йду і купляю цей хліб. Те саме є з законом. Якщо я установлений закон, вважаю, що це є нормально, вважаю, що це не є моїм обмеженням і поважаю цей закон, тоді він є добрим. Перший закон, який є нам установлений, це десять заповідей Божих. Це ті заповіді, це той закон, який ми маємо всі беззаперечно виконувати.
Але а державні закони, Конституція, вони насправді побудовані на цих десяти заповідях. Тільки більше розписані, більш так, знаєте, можна так сказати, деталізованіші. І от коли ми виконуємо Конституцію, значить ми виконуємо Божий закон. І водночас, якщо ми порушуємо заповіді, легко порушуємо заповіді, не задумуємося, вважаємо, що Бог нас обмежив. Значить, така людина, яка порушує заповідь Божу і вважає, що Бог її обмежує чимось, то така людина дуже легко порушує державний закон. Зрештою, Божий закон говорить нам про те, щоб ми цінували і поважали один одного. І якщо ми цього не будемо робити, то про яку цінність і повагу в межах своєї держави можна говорити? Якщо людина зневажає прості речі, коли Христос сказав, е, радше перепрошую, коли Христа запитали, яка заповідь найбільша? Він ж просто відповів: люби Бога всім серцем, розумом і душею, тобто будь віруючою людиною. І люби ближнього свого, як самого себе. Тобто хочеш, щоб тебе цінували і поважали? Люби і ближнього свого, але й цінуй і поважай сам себе. Дотримуйся цього закону любові. Якщо це все є, якщо це все дотримуватись, тоді наше суспільство буде здоровим. Тоді в нашому суспільстві буде більше тих людей, які дбають про це суспільство, а не грабують його. Тоді в нашому суспільстві буде більше тих людей, для яких закон є закон. І він слідує закону. Ще раз сьогодні апостол Павло нам про це нагадує, що закон є добрий для того, хто це вважає за закон, хто не шукає якихось, знаєте, лазейок, якщо так можна сказати, щоб цей закон обійти, який не намагається закон перекрутити так, щоб було тільки йому добре. Закон є для всіх одинаковий. І всі ми маємо слідувати за Божим законом, тобто за десятьма заповідями. І всі ми маємо слідувати за Конституцією нашою, за цим законом, який є прописаний в рамках нашої держави.
Сильний закон значить сильний народ. Бо в цьому народі живе справедливість, бо в цьому народі живе повага один до одного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. <clears throat> Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми наш день розпочинаємо о дев'ятій годині Божественну літургію, і це є початок нашої божественної, нашої денної молитовної варти. Я закликаю всіх не нехтувати цим моментом, а бути в неділю на літургії.
Не користає... Одна річ, коли ми не можемо піти, тоді користаємо через інтернет. Але якщо нам нічого не перешкоджає, то обов'язок кожного з нас в неділю бути на літургії, тим самим засвідчувати Богові важливість мого молитовного намірення. Тож запрошую всіх завтра на дев'яту годину до Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!